Аби діти відчували себе комфортно навіть під час повітряних тривог, за ініціативи ювенальної поліції на базі гімназії № 6 пройшла акція зі створення яскравого, позитивного та комфортного укриття для здобувачів освіти. Деталі розкажуть наші журналісти.
Минулий навчальний рік учні гімназії провели на онлайн навчанні. Цього літа педагоги, учні та батьки разом із представниками комунального підприємства «Добробут» облаштували укриття поблизу школи, щоб діти змогли повернутися до звичних занять.
Коли до мене звернулися представники ювенальної превенції нашого міста, запропонували прикрасити наше укриття, я, звісно, погодилася, тому що це життя, це яскраві барви, це взаємодія поліції з дітками. Ми побачили, що діти дуже задоволені, діти дуже зраділи. Сподіваємося, що буде менш повітряних тривог і вони не відчують ось цей негативний наслідок наших суворих днів.
Враховуючи той факт, що зараз діти часто спускаються в укриття під час навчального процесу і проводять там багато часу, представники ювенальної поліції вирішили розмалювати стіни. Це необхідно, аби діти, дивлячись на малюнок, могли відволіктися та розслабитися, почувати себе комфортно і в безпеці.
Ми до цієї акції залучили саме дітей. Ми вирішили, що дуже буде круто, якщо вони самі долучаться до створення цього малюнку, приймуть участь. І ми, звичайно, що долучилися до цього всього, вирізали разом бабочок, створили малюнок, повісили прапор України, який буде символізувати нашу єдність, незважаючи на всі негативні обставини, які трапляються.
До створення малюнку на волонтерських засадах долучилися студенти Кам'янського фахового медичного коледжу. Вони розповідають, малювання для них – це хобі, яким займаються доволі давно.
Нас запросили долучитись до акції щодо малюнку в укритті для дітей, які тут будуть навчатись. Він дуже позитивний, як на мій погляд, дуже багато жовтого, який символізує спокій та якісь яскраві барви в житті. А разом з дітьми ми підбирали, в принципі, сам малюнок, який будемо малювати, і вони також долучались до роботи.
Учасники заходу були дуже раді долучитися до акції, адже такі малюнки можуть дійсно допомогти відволіктися учням у стресовій ситуації. Діти сподіваються, що скоро війна закінчиться і це укриття більше не знадобиться їм.